Велику, малу?
Кошка.
Киця, велика чи мала?
Мала.
Ма, няу, велика.
Большой.
Песик, великий, маленький. Висока главка, який?
Маленький.
Маленький. Далі слухаємо.
У меня тоже маленький.
О, хто це?
Маленький кошелек.
Маленьке кошенятко. Віталік, ти чуєш? Чуєш, да? Так, далі. Конячка, да, прокинулась і поскакала собі. Немає конячка. Так, і останнє хто?
Свинка.
Поросятко, да, свинка, добре, молодці. Всіх відгадали, молодці. Ну, якщо ви вже прокинулися всі, і діти, і навіть звірятка, домашні тваринки, да?
Кот.
Поїдемо і ми мандрувати. Виходимо сюди до дзеркальця, поїдемо на транспорті, на літаку, на машині і на потязі, да? Обличчям до дзеркальця. Обличчям до дзеркальця повернулися, літаки заводять мотори. Літаємо з рівними крильцями, Миколка, не зіштовхуємося, да.
А можно так?
Правило перше – не зіштовхуватися. Хто зіштовхнеться, той розбився, сідає на стільчики. Правило друге – слухати уважно музику. Музика закінчилася, присіли. Присіли. Рівненько, рівненько. Миколка, не зіштовхуємося. А Діана? Літає чи ні? Водій, ні, один за одним. Водій і пасажир. Водій, пасажир.
Нет.
Поїхали. Раз, раз, поїхали. Діанка, отут. Миколка, сюди. Ніжками під музику, Ніколай. За Златою. За Златою. Ручки на плечики, швиденько. Поїхали. Чух, Злата, чух. Раз, два, раз. Николай, ножки сгибай. Чух, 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 чух.
Ой, один вагон.
Ручки на плечи. Багато комах, пташок і взагалі різних тварин.
Бабайки.
Да, навіть Баба Яга там іноді літає. Зараз ми з вами послухаємо уривок лісу зі звуками. Ви послухайте спочатку до кінця, а потім мені скажете, кого ви там почули. Добре? Уважно.
Да.
Слушаємо.
Кукушка. Соловей. Соловей. Соловей на кричі. Дятел.
Віталік, тримай.
Ну, я білий.
Сядь Миколками. У нас буде стукати дятел.
Не буду.
Як?
Я була.
Стук, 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 Діана. І співає соловейко. Тьох, тьох, тьох. Тьох, тьох, тьох.
Я буду.
Я буду ведмідь. Ми співаємо всі разом. Віталік, ти мене чуєш? Співаємо всі разом, слухаємо один одного. Коли я, ведмідь, скажу гир-гир, всі замовкають і буде тиша. Це зрозуміло? Починаємо з Віталіка. Віталік, ступай. Куля. Тьох-тьох. Тьох-тьох.
Тих, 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 тих.
Ку-ку.
Тих, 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 тих. Тих, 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 тих.
Діана. Стук-стук.
Тих, ой.
Какой? Ку-ку.
Тих, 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 тих. Ай. Тих, тих, тих.
Так, карточку мені.
Кай, кай, кай. Я съел тебя. Тих, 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 тих. Тих, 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 тих.
Діана.
Тих, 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 тих. Тих, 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 тих. Тих.
Гир-гир-гир-гир-гир. А Віталік неуважний. Ведмідь сказав гир-гир, всі мовчать. Ага, помінялись карточками швиденько.